Ми можемо бути з поляками партнерами, чи знову ж таки нам будуть закидати, якось вони ухвалили черговий законопроект про, так би мовити, геноцид польського народу з боку українців?
Ну, якраз цей законопроект міг би й зашкодити ексгумаціям, а слава Богу, не зашкодив. Це була така політична акція одної з партій селянської, яка входить в коаліцію. Замість постанови, яка була чинна раніше, яку на той час правляча партія ПІС підготувала, зараз вони перетворили це на закон. І, очевидно, треба пам'ятати загиблих, але краща пам'ять про загиблих – це згадати кожного, побачити, хто справді загинув, увіковічнити пам'ять кожного. А поляків і українців в цьому протистоянні загинуло насправді майже порівну. Поляків, може, трошечки більше, насправді не набагато. Українців теж десятки тисяч загинули. І ми завжди керувалися таким правилом: просимо пробачення і прощаємо. І до цього правила рано чи пізно потрібно буде повернутися. А процес ексгумації якраз був гарним прикладом початку такого повернення, тому що він триває в Пужниках на Тернопільщині, триває ефективно, з повагою одне до одного, без жодних проблем. Думаю, ми маємо цю роботу продовжувати разом далі.